Пір'їнки для перинки. Подивіться на подвір'я, зранку сипле з неба пір'я, біле-біле та м'яке, ніжне пір'ячко таке. Мабуть, лебеді летіли і те пір'я погубили. Занесло воно до доріжки. Може, нам зібрати трішки? Складемо його в торбинки, будуть гарні дві перинки для бабусі й дідуся, для матусі й татуся. Буде тепло їм в постелі, в нашій затишній оселі, і щоб кожну ніч вони бачили чудові сни. Ми вдяглися, вийшли з хати, пір'я падає лопате, а на дворі, як у казці, всі ялиночки пухнасті. Пір'я в лантух назбирали, ще й у кошик назмітали, у відерце і в торбинку, і в бабусину плетінку. Дуже зимно на подвір'ї і таке холодне пір'я, щоб перинки нам зробити, треба ж пір'ячко зігріти. Пір'я занесли до хати, де б його приглаштувати. Тепла грубка, тепла піч, нехай гріється всю ніч, біля печі його склали. Де ж пір'їнки? Їх не стало. Ось калюжка біля ніг, бо не пір'я то, а сніг.